У нашому ліцеї сьогодні радісне і водночас сумне свято останнього дзвоника. Ми зібрались усією родиною на це традиційне свято, щоб завершити навчальний рік. Швидко він промайнув, багато чого є пригадати. Постійні тривоги, змішане навчання, вімкнення світла, виховні заходи і цікаві уроки. Запрошуються на святкову лінійку учні дев'ятого В класу та їхній класний керівник Ольга Володимирівна Ушкало.
Дев'ятий В клас – це зразок згуртованості, гармонії та прагнення до успіху. Кожен учень цього класу унікальний і неповторний, але разом вони створили невимушену атмосферу співпраці, поваги та дружби.
Просто залиш мене одну у цьому світі без турботи, усе облишу і пірну у
Та найголовніше сьогодні наші одинадцятикласники.
Бачу тебе,
Учні одинадцятого Б класу – це згуртований дружний колектив, об'єднаний теплими взаємовідносинами та спільними мріями. Вони завжди підтримують одне одного, демонструючи справжню силу командного духу. За роки навчання вони створили безліч незабутніх світлих споминів, які назавжди залишаються у їхніх серцях.
Запрошуються на святкову лінійку учні одинадцятого В класу, наші випускники дві тисячі двадцять п'ятого року та їхній класний керівник Діна Валентинівна Гуменюк.
Одинадцятий В клас – це команда, яка завжди йшла вперед разом, долаючи труднощі і радіючи спільним перемогам. Їхня дружба, відкритість та бажання бути єдиним цілим зробили шкільне життя яскравим і насиченим. Вони залишають школи, несучи у світ цю енергію і гармонію.
Урочиста лінійка, присвячена святу останнього дзвоника, вважається відкритою.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого? З вірності в коханні.
Шановні випускники, нехай відлуння цього останнього дзвоника для вас залишиться спогадом про безтурботне, щасливе дитинство. Ви вирушаєте у самостійне, доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Віримо, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте успішну кар'єру і будете гідними творцями свого життя. Адже ви майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить, якою стане Україна. А всім батькам випускників зичу, щоб діти обов'язково виправдали батьківські надії, стали гідним продовженням свого роду.
Ми з радістю запрошуємо наших дев'ятикласників поділитися з нами своїми емоціями та побажаннями.
А мрії летіли за небо край, а ми так хотіли, не забувай твої побажання, як чиста вода, а ми так хотіли. Мріяти треба завжди, просто повір. В зошиті білим по білому пишеться твір. І щоб ніхто не дізнався, але зрозумів. В серці твоєму, як зірку, вогонь запалив, а мрії летіли за небо край, а ми так хотіли, не забувай твої побажання, Як чиста вода, а ми так хотіли. Букви лежать на піску, просто слова. В небі танцює зоря, ти не одна. А мрії летіли за небо океан, а ми так хотіли, не забувай твої побажання, як чиста вода, а ми так хотіли.
Знову дзвоник лине в небеса, час уже прощатися настав. Крок з ліцею у життя зробімо, мрії свої серцем полонімо.
Дивний спогад, ніжний і ясний, клас і друзі, сміх завжди живий. Разом шлях пройшли ми вже з тобою, в серці все ж залишиться зі мною.
Сміх і радість, віру та любов повернемо на Вкраїну знов.
Давай веселу ноту для легкого вільного польоту.
Outlines of your eyes and visions of you. Girl, I think I need a minute to figure out what is what. Choices and voices that I know that you're not the one. Feeling hypnotized by the words that you say. Don't lie to me, just get in my head. When the morning comes, you're still in my bed, but it's so, so cold. Who are you? 'Cause you're not the girl I fell in love with. Who are you? 'Cause you're not the girl I fell in love with, baby. Who are you?
Привітаємо оплесками випускників дев'ятого А з класним керівником Оленою Юрівною Пешехоновою.
Чайки, хмари наче вітрила, ніби в подорож кличуть у далекі краї. Ми зростаємо міцні, розправляємо крила, щоб сміливо здійснити кращі мрії свої. Ми стали в місті першими, і всі найкращі звершення.
Привітаємо оплесками випускників дев'ятого Б класу з класним керівником Юліаною Іванівною Манолею.
Вчать нас бути дружніми, розумними і мужніми, до перемоги впевнено іти. А за вікнами чайки, хмари наче
Вітали випускників дев'ятих класів і одинадцятих. Підготовка тривала довгий час. Займалася цим Ольга Вікторівна Шаякубова і педагог-організатор закладу Зіброва Вікторія Миколаївна. І я дуже вдячна їм. Свято вдалося. У цьому році ми випускаємо сто два учні дев'ятих класів і дев'яносто сім випускників одинадцятих класів. З них п'ятеро отримають свідоцтво з відзнакою. Сумуєш від розставання з дітьми і тішишся тому, що вони йдуть у цей світ, кожен з них обирає свою долю, свою дорогу. І потім ми зустрічаємо їх у школі, знову ж таки вже чуємо від них про їхні досягнення, про їхні здобутки, що вдалося, що не зовсім. Але ось оцей останній дзвінок і е, останній урок, який проводять випускники, це якраз е, такі дуже е, щемливі моменти. Е, але все в житті має свій початок і своє завершення. Вони завершили черговий етап, нехай це перший етап, і далі рухаються у велике життя. Наш заклад входить до списку тих, на базі яких проводиться національний мультипредметний тест. Звісно, нам відомі вже дати проведення цього заходу, але розголошувати я їх не буду. Міська влада доклала усіх зусиль для того, аби облаштувати в укритті, принаймні в нашому, все, що необхідно для того, аби провести мультипредметний тест без перерв на можливі повітряні тривоги. Тому ми будемо проводити в укритті. В нас обладнані три аудиторії, можливо, не так, як, як це очікується, як аудиторія, але я сподіваюся, всім буде комфортно і ми успішно складемо, пройдемо цей етап Без втрат, без тривог і перерв на тривоги.
Емоції, емоції зашкалюють. У мене амплітуда скаче вище червоного. Насправді емоції не, просто не переказати, які. В один час хочеться плакати, в другий час хочеться дуже сильно сміятися. Після першої, після останнього уроку, який ми провели перед нашою лінійкою, хотілося просто розридатися <laughs> до останнього. Якось так незвично, що вже в наступному році я не прийду сюди, я не буду співати на першому дзвонику, я не буду йти знову до класу, знову ці уроки, знову домашні завдання. Якось, а цього вже не буде. Далі ще складніший шлях, який я поки не знаю, як виглядає, але, як на мене, дуже страшно. Бо тут, тут уже свій дім, тут уже все звично, кожна людина вже близька, кожна людина вже е, знає тебе і любить, і підтримує, а світ колючий і так страшно йти звідси уже в одиночне плавання. Я не знаю, як усі, але мені здається, що більшість одинадцятикласників ще досі не знають, е, що їх чекає в майбутньому і чому вони хочуть від життя. Я, наприклад, я ще зовсім не визначилась. Я взагалі поки не знаю, ким я хочу бути, що я хочу спробувати, де я хочу навчатися. Для мене поки що це такий трошечки крок в, в незвідання, бо я навіть не уявляю, що я е, можу обрати і що для мене буде зараз те, чого бажає моя душа.
А чи переживаєш ти перед Ен Ем Те?
Дуже сильно переживаю. У мене Ен Ем Те через е, два тижні. І насправді, е, коли говориш про це в повсякденному житті, до того, як ще багато часу, тобі здається, та зовсім не страшно, ну напишу, ну всі пишуть, і я напишу. А потім, коли вже ближче, ближче час наближається до того самого дня Ікс, е, ти вже думаєш, ні, насправді не так, ну не так легко. Е, я <laughs> дуже переживаю на рахунок цього, бо дуже хочу скласти добре Ен Ем Те і дуже багато часу для цього витратила, дуже багато коштів батьків на репетиторів і на підготовку, і на підручники. Тому переживання зашкалюють, але я вірю в те, що у мене все вийде і я добре складу Ен Ем Те. Підготовка на рахунок мого вокалу, я вже досвідчена і я вже достатньо швидко підготувалася до цього. Я пісні, які вже виконувала сьогодні, знайшла ще на початку року, а вальс, вальс ми готували вже півроку, напевно. Ми вирішили почати раніше, із зимо, зимових канікул ми вже репетирували. Так що підготовка була кропітка, важка, довга, але це того вартувало.
А розкажіть, е, чи от вальс, який ви танцювали, а це той самий вальс, який буде у вас на випускному, чи все-таки там щось буде вже інше?
Ні, на жаль, іншого не буде, буде той самий. Але ми будемо в інших, в іншому одязі, будемо ще красивіші, е, будемо нарядні і вже виконаємо свій вальс такий самий, який готували, уже в більш а, гарному одязі і більш нарядні.
От е, зараз за твоєю спиною з- звучить останній твій дзвоник. І що ти зараз відчуваєш в цей момент?
Схвильованість.
Дорогі друзі, сьогодні завершується ще один навчальний рік, який був насичений викликами, перемогами та незабутніми моментами.
Е, я відчуваю, що м, дитинство завершилось.
Для багатьох це лише перерва на шляху до нових знань.
Дитинство закінчилось в цей момент, коли прозвучав мій останній дзвоник.
А для наших випускників початок.
Мені дуже сподобалось, це було дуже добре, і я не хочу йти звідси.
А й на стрічці я бачу, що ти дев'ятикласниця. Чи продовжиш ти навчання у школі, чи ти все-таки йдеш в коледж або ж е, в університет?
Скоріше за все, я буду продовжувати тут вчитися і нікуди не піду.
А чи думала ти вже над своєю майбутньою професією? Яка вона і що саме?
Я вже думала, але не змогла вибрати досі, що я буду для себе. Є декілька пропозицій, але я не знаю.
А що саме це за варіант?
Щось зв'язане з спортом, якийсь тренер або щось з цим.
А, скажи, як от е, тривала підготовка до цього останнього дзвоника? А, чи багато в тебе однокласників, вони вже йдуть навчатися?
Так, багато вже йдуть навчатися, але деякі ще залишаються тут. Підготовка йшла дуже е, добре. Кожен день ми репетували і все дуже сподобалось.
А чи починаєш ти вже а, думати, який має бути твій випускний, а, і готуватися до ен ем те?
Ні, ще я не думала про це. Але я думаю, що скоро я буду замислюватися.
Дуже задоволена тим, що це <laughs> нарешті закінчилось, але я буду продовжувати ще навчатися два роки, десятий та одинадцятий клас. Але все одно це дуже круто було, мені дуже сподобався випускний. Мені мама радила її брати, у мене було два варіанти, але я все ж е, залишилась на цьому варіанті. І ну, я вирішила трішки, щоб було по-простому, бо я не дуже люблю виділятися, але ну, мені подобається.
А, от ти сказала, що ти залишаєшся до одинадцятого класу. А чи а, вже починаєш ти підготовку до Ен Ем Те, до випускного? Чи ви вже розмовляли, що б ви хотіли бачити на ньому?
Е, Я продовжую навчатися. Я за ці два роки я хочу підготуватися до М М Т, дуже добре здати екзамени та, ну, продовжити займатися майбутньою професією, яку я вже вибрала. Ось на випускному я хочу бачити теж таких ж е, позитивних людей, такі класні яскраві емоції, і щоб все, все було добре за ці два роки.